У Нікопольському районі немає офіційно визначених місць для купання та відпочинку. Однак їх відсутність не зупиняє людей від відвідування водойм, які є на території громад. З метою профілактики та попередження надзвичайних ситуацій на воді інспекторський склад Нікопольського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провів інформаційно-роз'яснювальну роботу серед мешканців Покровської міської та сільської територіальних громад. Адже лише від початку дві тисячі двадцять четвертого року на водоймах області загинули двадцять чотири людини.
На сьогоднішній день в Нікопольському районі загинуло троє людей, дві з них дорослих і одна дитина, хлопець дві тисячі сьомого року народження. Тому інспекторський склад Нікопольського районного управління постійно проводить профілактичну роботу з населенням, а саме з мешканцями Нікопольського району, щодо правильного поводження та безпеки на водних об'єктах. Вручаємо такі інформаційні листівки відпочиваючим. Візьміть, будь ласка. Тут прописані основні правила безпеки на воді, що забороняється робити. Ну, основні такі причини трагічні, що случаються на воді, це після вживання алкогольних напоїв. Люди заходять в воду, запливають далеко, потім тонуть. Тим паче така спека може нагріти голову, піднятися тиск, і людина може потонути. Тому не допускайте цього. Якщо є у вас дітки, теж їм кажіть, щоб вони самих їх не відпускайте відпочивати. Якщо ви, якщо ви з, з, ну, з ними приходите, постійно дивіться, щоб вони не запливали. Якщо не вміють плавати, не пускати і їх самих на відпочинок. Дякую. Почитай таку інформаційну листівку, тобі даю. Почитай, що тут забороняється, як себе треба правильно вести на воді, щоб це була безпечна така відпустка ваша і не закінчилася трагедією. Дякую вам.
Проводимо інформаційну роботу з населенням стосовно е, безпеки на, на водних об'єктах. Е, Якщо ви купаєтесь з, з діт- з діточками якраз, щоб не залишали їх без уваги. Да, щоб вони там не пішли купатися там і про них щоб не, да, не забували. А, й щоб вони там не стрибали з не- з непонятних якихось місць, там, де перевірене дно. сто один служба порятунку, сто три швидка медична допомога. Е, Різні бувають ситуації, або якогось тепловий удар, може, не дай Бог, хтось там тоне. Ну, з- різні ситуації бувають, щоб ви знали, щоб ви знали, куди дзвонити. Все, дякую, да, вам, бережіть себе.
Служба порятунку наголошує, що відпочинок на несанкціонованих водоймах є виключно відповідальністю відпочиваючих.